Стація. Ісуса Христа розпинають. В цих розважаннях завжди саме згадується мені про те, як Господь Бог любить нас. Певно, що в цій стації дуже важко це зрозуміти, збагнути, але коли ми когось любимо, що ми робимо? Ми обіймаємо, правда? Ми хочемо обійняти, ми хочемо пригорнути до себе, хочемо передати це тепло, не тільки тілесне, але й духовне. І Христос теж у своїй любові хоче нас обійняти. Але наші хрести, наші, наші гріхи прибивають ті руки, які хочуть нас обійняти до Христа. Саме гріхами ми не дозволяємо Ісуса нас обійняти. Ми відмовляємося від Його любові. Наша злоба, наше таке одурманення гріхом саме приносить страждання Ісусові. Натомість Христос завжди розпростирає руки і каже, що Він готовий нас обійняти, готовий нас простити. Це руки Отця. В притчі про блудного сина пам'ятаємо, що батько завжди виходив і шукав десь на горизонті, можливо, його син повернеться, цей молодший син, блудний син. І коли він прийшов, то що він? Він обійняв його. Тому дякуємо Христові, що Він готовий завжди нас обійняти, завжди готовий повернути нас до синівства, завжди любить нас безмежно. А ми, в свою чергу, щоб ми не дарували йому цвяхів, саме гріхів, але справді любили і приймали його завжди. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наші. Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.